Вітаю вас, дорогі друзі, на ютуб-каналі Віче. Вечірня пора, час говорити про Євангеліє, і зі мною вже готовий спілкуватися з вами протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю.
Доброго вечора, вітаю всіх.
Ну що, сьогодні у нас знову на арену виходять фарисеї зі своїми спокусливими намірами. Отож, зачитаємо. Вийшли фарисеї, почали сперечатися з ним і вимагали від нього знамення з неба, спокушаючи його. І він, тяжко зітхнувши, сказав: чого рід цей вимагає знамення? Істинно кажу вам, не дасться родові цьому знамення. Отче, от буквально нещодавно в розмові зі священником, капеланом Української православної церкви Володимиром Ковальчуком ми трошки зачепили цю тему. І я почула також від нього таке зітхання, що і нині православні дуже люблять різні дива і знамення, замість того, щоб цінувати істинну сутність Христового вчення. Отче, от дійсно, а як ми повинні ставитись до знамень і чому ми їх так прагнемо, але Господь застерігає нас і зітхає з цього приводу?
Я думаю, що наше прагнення саме от чудес, знамення, такого чогось а, надзвичайного і надприроднього явища, думаю, що це наше людське таке е, хліба і видовище, бажання. То, тобто, коли ми хочемо щось надзвичайне, постійно вражатися. Отже, наприклад, людина, яка займається екстремальними видами спорту, в неї е, під час якихось там е, трюків виробляється адреналін. І кожен раз хочеться, е, ти призвичаюєшся і е, завишуєш ризик. Кожен раз все більше і більше. Тому що, ну, вже не мож... те, що раніше переживав, вже не дає такого відчуття ейфорії. А те ж саме, я думаю, відбувається із от такими поняттями, як, як чудеса. Тобто рано чи пізно нам буде це вже не цікаво. А, це вже було, ну, нічого нового. Давай ще новіше чудо. Тобто чудо саме по собі не є запорукою того, що людина прийде до віри.
Угу.
Чудо е, і Господом являється тоді, коли це дійсно, ну, коли він бачить, що буде результат. І коли від нього вимагають чудес, я думаю, як Господь він бачить, що це не призведе до того, що люди повірять, повірять в нього або змінять своє життя. От, наприклад, наше е, от таке буденне, ми хочемо якогось чуда побачити, там хтось зцілився, був паралізований повністю, а потім е, людина приклалась до ікони і встала і пішла, і кину, залишила е, хворий свій одр.
Угу.
Але що, після того, як ми це побачимо, ми докорінно змінимо своє життя, змінимо свої звички, почнемо боротися з гріхом. Що це докорінно щось поміняє в нашому житті? Я думаю, що більш, більше за все, що ні. Може, для когось одиниць це і відбудеться, але це дійсно такі унікальні випадки. А загалом, ну, побачили, побачили, ну, от фокусника ми бачимо, як він робить фокуси, ми такі, неймовірно, боже, це якесь чудо. А потім, ну, фокус да й фокус, що від цього, нам холодно чи жарко сталося. Те ж саме, особливо, коли фарисеї просили у Бога, ну, він знав, хто його просить. І, звичайно, він розумів, що е, їхнє, їхня віра не зміниться. Вони будуть вірити в свої переконання і явно не підуть за ним. Через це він і він і зітхав отак, тому що ну, це був пошук не, пошук не царства Божого, пошук не, не пошук спасіння, а пошук, може, можливо, навіть е, чуда заради чуда.
Ну от, до речі, далі Христос згадує про дива, які Він сотворив уже, і як швидко навіть учні про це забули. От давайте прочитаємо. І, залишивши їх, знову увійшов у човен і відбув на той бік. При цьому ученики його забули взяти хлібів, і крім однієї хлібини не мали з собою в човні нічого. А він заповідав їм, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської і закваски Іродової». І, розмірковуючи один одному, говорили, що хлібів немає у них. Ісус, зрозумівши, говорить їм: «Чого ви міркуєте про те, що немає у вас хлібів? Чи ще не збагнули і не розумієте? Чи ще окам'яніле у вас серце, маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Чи не пам'ятаєте, коли я п'ять хлібів переломив для п'яти тисяч чоловік, скільки повних кошиків набрали ви залишків?» Говорять йому: дванадцять. А коли сім для чотирьох тисяч, скільки кошиків набрали ви того, що залишилося? Сказали: сім. І сказав їм: як же не розумієте? От давай почнемо спочатку, отче. Ісус каже: глядіть, стережіться закваски фарисейської і Іродової. А що це за закваска така і чому ми маємо її боятися і остерігатися?
Я думаю, це саме Господь тут застерігає хибного розуміння тим, яким має бути духовне життя. Адже фарисеї – це були керманичі українського, о, <laughs> господи, іудейського народу.
Угу.
І на них всі рівнялися. Вони були, знали всі закони досконало, про це ми вже говорили, але розуміння їх було зовсім інше. І через це Господь застерігає саме того, щоб люди повіри, приймали на, на віру і як за взірець, то, тому що вони на, навіть не вчать, а як розуміють Старий Завіт. Тому що в іншому місці в Євангелії Господь каже, чому а, вони вчать, навчайтеся, а чому, а що роблять, не робіть. Отут якраз, напевно, теж а, от, а, навчання своїм, своїм прикладом. Господь застерігає, щоб не брали приклад, тому що те, от, е, те вчення, яке побудовано було на матеріалізмі, тому що у фарисеїв дійсно вони очікували Месію, який прийде матеріа... е, цар земний, який возвеличить іудейський народ. А Господь нам завжди говорить про духовне, а не про земне. І через це е, от вчення Христа і фарисеїв ніби має одне коріння, Старий Завіт, але приводить до різних висновків. Господь приводить до духовного, а фарисеї приводять до земного. І якраз цей, напевно, він тут і застерігає учнів, щоб не брали, щоб не, не переймали оце вчення, яке про земне, яке приводить людину до, земно, до земного і до цінування земних е, благ.
Угу. Ну от дивись, отче, Христос говорить фразу «Чи ще окам'яніле у вас серце? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте». А от справді, що з нашими серцями? Чому ми віддалилися настільки від глибинної істинної віри? Адже от якщо покласти руку на серце, нас всіх дійсно більше бентежить земне. Політика, війна, утиски церкви. Але ми забуваємо, хто має бути в центрі нашого життя. Чи не здається тобі, що, можливо, це нормально, що це і є наша людська природа, адже й учні, бачачи це диво з хлібами, все одно хвилюються, що вони будуть їсти?
Так, це наша людська гріховна природа. І чому ми віддаляємось від істини і не бачимо? Відповідь на це Господь сказав одній з заповіді блаженств. Блаженні чисті серцем, ті, бо, бо, ті Бога побачать. Тобто саме гріхи і пристрасті затуляють нам Бога. Нам нема коли, подиви, нема коли подивитися Бога і нема як його розпізнати, тому що чим, які у нас а, рецептори задіяні? Духовні, рецептори пристрастей. Тобто ми заточені на пристрасті, які смикають нас е, е, як ляльку на шарнірах, і яка е, на, на цих, на мотузочках підвішена.
Угу.
І от пристрасті нас, нам нема коли споглянути на Господа і немає як його розгледіти, тому що ми постійно, ми стаємо рабами, рабами своїх пристрастей. І через це е, ми, е, Господь застерігає, щоб цього не сталося. А потім, е, дійсно, ми, люди, е, по своїй природі, земні, такій матеріальній і земній, у нас є свої обов'язки, свої заняття. А, і Господь застерігає, щоб ми не приділяли тільки їм увагу, що вони є другорядні. Ми пам'ятаємо слова Христа, коли він був в гостях у Лазаря, Марфи і Марії, як він сказав Марфі?
Угу.
Марфо, Марфо, Марія благу, част, благу частину обрала, ну, на відміну від неї. Тобто ми бачимо, що є важливішим для життя, в житті людини, що має бути важливішим. От е, Хто, от псалмоспівець Давид, як каже, що хто уповає на Господа, з тим знаходиться і милість його, милість Божа. І в цьому якраз і полягає те, як ми маємо роз, розставляти пріоритети. У нас є турботи, але вони, ми маємо довіряти Богу, що де ми не встигаємо, або от як учні, так, вони е, не взяли хліб і починають переживати.
Угу.
Хоча могли б довіритись, і дійсно вони забули про це чудо. І от ми повертаємось до питання актуальності чуда.
Да.
Чудо було раз, чудо було два, яке ніхто ніколи не повторював. Тобто Воскресіння вже, навіть Воскресіння вже було. Пророк Ілля воскрешав, Христос воскрешав, зцілював, бо пророки зцілювали. А от такого насичення, хоча ні, з е, Іллею теж було, коли там е, не іссякала мука і в глечику масло.
Угу.
Бу- були подібні. Але от таке, що багато тисяч народу е, було насичено, звичайно, такого не було. І тут же учні, це ж, це ж не то, що там пройшло десять років.
Да, це зовсім нещодавно відбулося. Угу.
Нещодавно, і, і тут учні все в розпачі, ми не взяли з собою хліба, починають.
Угу.
Це ж, звичайно, Господь зауважив їм і сказав ці слова не тому, що вони там просто так між собою перешептались, а це значить, стала якась проблема. Тобто, дійсно, бурхливо почали обговорювати, як же так, що ми попливли, а не взяли з собою їжі, да-да-да, бідкатися, там, хтось може когось звинуватив, що ти, там, ти за це відповідав, а не взяв з собою хліба.
Можливо, звинувачувати, да, один одного. Угу. Хто забув. Да. Не взяв. Угу.
Ну, якби отакі нюанси. І Господь зразу і повчає їх. І от дійсно, а чудо, що змінило апостолів?
Угу.
Поступово вони починали мінятися, але повністю змінили їх благодать Божа, благодать Духа Святого, яка зійшла на них в день П'ятидесятниці. От тоді вони дійсно преобразилися. А от е, тобто їм Євангеліє відкрилось повні, в усій своїй повноті. От, от, от так.
Да, значить, ну мені дуже сподобалась ця фраза, що ти навів зараз, що той, хто уповає на Господа, милість отримує його. А ми ж всі якраз і прагнемо милості, ми кажемо: Господь милосердний, змилуйся над нами. Да? Тому, друзі, от вам, будь ласка, і приклад, такий конкретний, прикладна порада, як можна нам в цьому світі краще жити, як нам можна отримувати вже сьогодні допомогу Божу. Просто дійсно покластися на Христа і відпустити ситуацію, яку нам потрібно вирішити, молитися.
Скажу пораду е, святителя Феофана Затворника.
Угу.
Він каже, що коли от у нас е, перемагають нас оці сумніви, що ми не, не, ми не встигаємо, ми нічого не можемо зробити, що у нас якось оце пропадає уповання на Господа і довіра йому, то святитель Феофан е, радить згадувати чудеса прояву Божого, його опіки за людиною в своєму житті, або там, наприклад, на прикладі життя свят, е, у святих, як, або ще в когось там знайомих, як Господь проявляв.
Угу.
Адже все наше життя, все, все наше життя наповнене чудесами. І дуже часто ми отримуємо роботу і, і розуміємо, що ми її отримали як чудо Боже. Чи там е- Поставили собі якусь мету, і вона зненацька, яка була недосягаєма, недосяжна, так? І ця мета була попала нам прямо в руки, да.
Так, виповнилась, мгм, реалізувалася. Угу.
Так що так, він радить отаке згадувати, і це надихає те, надихає нас на уповання на Бога. Як казав Христос, приводячи в приклад Авраама, довірився Авраам Богові, і це вмінилося йому в праведність.
От на цьому і завершимо сьогоднішню бесіду, друзі. Доєднуйтесь до нас, підписуйтесь і отримаєте багато корисних порад. І найголовніше, серце ваше буде спокійно, що день прожитий не дарма, що головне, те, що ми маємо робити, це опиратися на євангельські істини, ви зробили. Тож шерте наше відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а ми завжди з радістю будемо виходити в ефір, щоб продовжувати цю благу справу. Дякую, отче, і прощаємось.
На все добре. Нехай Господь всіх благословляє. До завтра.
До завтра, друзі, до побачення.
До побачення.